Чернігівська область не зуміла витратити двадцять чотири мільйони гривень. В минулому році з Державного фонду регіонального розвитку Чернігівщина отримала майже дев'яносто два мільйони. Ще сто чотири з половиною субвенції з державного бюджету на соціально-економічний розвиток окремих територій. І тридцять один з половиною мільйон держава дала на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Всього двісті двадцять вісім мільйонів двісті тисяч гривень, як і планувалось. А от витратити їх область змогла не всі, а лише двісті чотири мільйони чотириста сорок тисяч. Решту довелось повернути державі. На перших позиціях антирейтингу освоєння коштів голова облдержадміністрації називає Прилуки та Прилуцький район.
Ми освоїли все до копійки. Ми не освоїли тільки сімсот двадцять шість тисяч, вибачте, на будівництво гімназії, які надійшли двадцять сьомого грудня о вісімнадцятій годині вечора. Коли їх можна освоювати? п'ятнадцять майданчиків ми закупили і завезли, і в місті вони є. Але ми закупили не за три мільйони, а за два мільйони п'ятдесят тисяч. Да, зекономлені кошти, якби нам держава віддала, ну я так розумію, це також грудень місяць, це кінець грудня. То зрозуміло, не встигаємо і ми, і держава.
Ситуація із надходженням коштів у кінці року вже стала класикою, а тому Валерій Куліч рекомендує всім, хто повинен їх освоїти, планувати цей процес заздалегідь і потім бути на поготові. І планувати якісно, оскільки відбір проєктів для фінансування проводиться виключно за конкурсним рейтингом.
Ми маємо низький рівень проектно-кошторисної документації. Шкода коштів, бо ці двадцять мільйонів, ну, вони не є лишніми для області. сто дванадцять мільйонів гривень у нас на цей рік передбачено на область фонд регіонального розвитку. Ми будемо направляти основну масу на розвиток обласних об'єктів. Це лікарні, інфраструктурні об'єкти обласного рівня. На райони ми будемо давати мінімум. Будь ласка, створюйте об'єднані територіальні громади, отримуйте кошти фонду регіонального розвитку, тому е, роз, не розраховуйте, що цього року, як минулого, ми будемо там пропорційно розділяти.
Якраз створені у дві тисячі п'ятнадцятому році перші в області п'ять об'єднаних територіальних громад показали приклад, як використовувати державну субвенцію. Зробили це на дев'яносто сім відсотків, причому Парафіївська та Кіптівська – сто відсотків. Втім, щоб об'єднана тергромада зі своїм окремим бюджетом могла отримати гроші ще й з державного, є одна обов'язкова умова.
Міжбюджетні відносини з державним бюджетом можливий у разі їх відповідності перспективному плану формування території громад. Враховуючи це та підтримуючи процес добровільного об'єднання, обласна державна адміністрація вже чотири рази виносила на сесію обласної ради відповідні зміни до проєкту перспективного плану.
У дві тисячі п'ятнадцятому році проект перспективного плану, затверджений обласною радою, передбачав створення на Чернігівщині вісімдесят однієї громади. Кабінет міністрів затвердив сорок вісім. Така кількість покриває вісімдесят відсотків області. Минулого року до п'яти створених додалося ще п'ятнадцять. За кількістю утворених О Т Г це десяте місце у всеукраїнському рейтингу. Задніх пасуть південні райони Чернігівщини і Городнянський та Сосницький.
Втім, аби ще не законодавча казуїстика. Приміром, у Холминській громаді неможливо провести вибори, тому що до неї входять ради двох сусідніх районів, і децентралізація випередила адміністративну реформу. А в Кіптівській громаді через таку казуїстику дільничних поліцейських не можуть поділити з сусідами.
Нам дають їх три і ділять із суміжними громадами, які ще не об'єдналися.
Так само через непослідовність реформ в утворених громадах виникають непорозуміння із іншими послугами, в тому числі медичними. Останні, запевняє начальник обласного управління охорони здоров'я Петро Гармаш, мають вирішитись протягом двох найближчих років. Поки ж реформи наздоженуть одна одну, єдиним способом вирішення подібних проблем голова облдержадміністрації бачить домовленості.